Я бачу, що до нас вже приєднався Олександр. Вітаю тебе. Вітаю тебе, Олександр.
А, колеги, поставте, будь ласка, плюсик, щоб я зрозумів, що ви мене бачите та чуєте. Ага, супер, дякую. Так, значить, починаємо. А, я вам розповідав про те, що займаюся комплексним впровадженням а, підприємств в нашій компанії, так? А, і сьогодні я взяв буквально, ну, хвилин п'ятнадцять часу, щоб з вами поговорити про одне з важливих питань, котре є на зараз. Це питання а, взагалі безпеки бухгалтерських програм та даних, так? Та взагалі про технічну складову, яку зараз треба, ну, про це треба говорити, бо це дуже важливо, бо робота бухгалтера, ну, зараз вона так, знаєте, суттєво відрізняється, ніж там два-три роки тому. А, як ви знаєте, наша технічна підтримка, вона складається з більше ніж сорока фахівців, які працюють у дві зміни, щоб надавати вам консультації без перебою з дев'ятої ранку до десятої вечора. Так от, майже кожного дня ми отримуємо по декілька е, таких запитів, коли клієнти просять нас допомогти переналаштувати їх роботу. Е, питання насправді там різні. Е, хтось просить якось переналаштувати роботу віддалено, хтось питає, яким чином можна налаштувати роботу без світла. Або бухгалтер переїжджає, питає, що йому зробити зі своїми програмами, щоб якось далі можна було працювати. Бувають питання, коли немає системного адміністратора, а виникли питання по роботі чи з комп'ютером, чи з сервером, і це теж виникає певні складнощі. Ну і, на жаль, є такі запити, коли е, клієнт повністю втрачає всю інформацію, там різні варіанти бувають, повністю або часткова втрата даних. Е, так от запитують, як це можна відновити. Ну, наприклад, там, <laughs> піймали вірус, допоможіть щось з цим зробити. Так от, ми насправді дуже швидко це все переналаштовуємо, і самі програми на віддалену роботу, закриваємо питання з адмініструванням чи з організацією роботи без світла. Але треба розуміти, що коли йде питання саме про втрату даних, то це питання повністю на стороні бухгалтера. І зараз я вам розповім декілька таких кейсів, основних, через що частіше за все, ну, такі от ситуації трапляються. Перш за все, це збереження резервних копій на тому самому комп'ютері чи пристрої, де зберігається основна база даних.
Е, насправді, до сих пір є клієнти, які систематично не створюють резервні копії, але за останній рік таких ситуацій значно поменшало, це правда. От, але, як ми вже бачимо, все ж таки більшість клієнтів зберігає копії даних або на той самий комп'ютер, або на флешку, яка постійно під'єднана до комп'ютера, або на якийсь зовнішній диск, який також під'єднаний до вашого робочого комп'ютера. Так от, це є дуже необачно, і це помилкове відчуття безпеки, коли резервна копія там же, де і основні бази. В таких випадках клієнти дуже часто втрачають свої і основні бази даних, і ті ж самі резервні копії. Другий кейс – це віруси та хакерські атаки. Вони не припинилися, їх так само багато, а кількість саме способів злому, вона продовжує збільшуватися. Вам може здаватися, що це якась, знаєте, ситуація, яка вас не стосується, це, типу, знаєте, там, <laughs> великі компанії чи корпорації, з ними таке буває. Ні, не так це все. Зараз йде війна, в тому числі в кіберпросторі. Тому ці ситуації, вони трапляються з будь-ким, можуть трапитися в будь-який час насправді. До речі, не потрібно, скажімо так, відкрити файл з вірусом особисто вам. Дуже часто зараження відбувається кимось з інших фахівців, які так само працюють з вами в той самій локальній мережі. А вже далі вірус чи програма-шифрувальчик шифрує дані на комп'ютері того користувача, і от сама біда в тому, що шифруються дані абсолютно по всіх комп'ютерах всієї локальної мережі. Так, це постійні ситуації, які ми чуємо від клієнтів. Ба більше, ми самі постійно відбиваємо атаки на нашу О Т С. Ну, хоча, здавалося б, ну, кому це взагалі потрібно. Третій кейс – це перепади напруги та блекаути. Ну, це було дуже актуально в минулі періоди, потім було трішки легше. Да? Зараз вже всі розуміємо, що відключення будуть, і вони будуть на постійній основі, тому це також треба зараз враховувати в своїй роботі. При різкому та повторюваному відключенні електроенергії комп'ютери виходять з ладу і, як результат, підприємство втрачає свої програми та дані. Віддалена робота. Це теж, як би це дивно не звучало, але бухгалтери та співробітники компаній, які постійно переміщуються зі своїми ноутбуками чи комп'ютерами з офісу додому або переїжджають з міста в місто, теж наражають на небезпеку дані підприємства. Бо ноутбуки губляться, ламаються і разом з цим втрачається і відповідна робоча інформація.
Отже, що відбувається далі? Далі бухгалтер телефонує нам, бо даних немає, знаєте, як то кажуть, все пропало. От, просить нас допомогти відновити свої дані, медок, BAS та програми. Ми починаємо розбиратися, як взагалі працював клієнт, да, як, яка була у нього ситуація, і маємо плюс-мінус подібну картину по тим компаніям, які зверталися. Клієнт працював на локальному комп'ютері чи на локальному, в локальній мережі, чи фізичному сервері. Дані були втрачені або через вірус чи хакерську атаку, чи фізичну поломку комп'ютера. Резервні копії або створювалися дуже давно, або зберігалися ж на тому самому пристрої, чи були на флешці і так само були частково пошкоджені. Так, це такі, знаєте, дуже неприємні ситуації, проте основна проблема все ж таки в іншому. Дуже часто ми маємо такі ситуації, коли бухгалтер просто не знає, де зберігалися його бази даних, де взагалі його інформація знаходиться, чи є взагалі ті резервні копії. За замовченням це все знає системний адміністратор, якщо він є. А, а от при настанні такої події небажаної, виявляється, що резервні копії систематично не створювалися, тому даних, з чого відновитися, попросту, ну, знаєте, немає. Знаєте, кожен такий випадок ми проживаємо разом з вами, бо перші, кому ви зателефонуєте, це до нас. Всі ті емоції, вся та інформація, яку ви передаєте, це саме ми. І та, ми допомагаємо, ми намагаємося відновити інформацію, от, ті ж самі програми Медок та BAS. Але тут потрібно чітко розуміти, що якщо ваші дані були на фізичних носіях і вони були втрачені, то саме в таких випадках, на превеликий жаль, ми не можемо нічим допомогти. Для того, щоб, ну, була хоч якась можливість відновитися, так, треба використовувати тільки хмарні рішення. І тут хочу сказати, що насправді вже давно весь світ активно використовує хмарні технології. Зараз вже майже ніхто не зберігає свої дані на фізичних носіях. І ми бачимо, що український бізнес так само слідує цій тенденції. Багато хто з українських підприємств вже повністю або частково працюють саме на хмарних серверах. Так от, саме тому ми розробили спеціалізований сервіс для нашої з вами бухгалтерської спільноти. Шановні бухгалтери, ми маємо для вас комплексне рішення. Це єдина в Україні бухгалтерська хмара, яку ми спеціально створили саме для вас, для ваших потреб. І все, що я вам до цього розповідав, ота вся проблематика, наша хмара повністю вирішує.
Будь ласка, не нехтуйте цим питанням. Переходьте до хмари прямо зараз, максимально в короткі терміни. Не ризикуйте своїми даними. Адже якщо так подивитися, то потім відновлювати всю бухгалтерію саме вам. А так, з нашою хмарою ви, ваші програми та дані всі будуть в повній безпеці. Дивіться, коли ми створювали нашу хмару, була така, знаєте, основна концепція бухгалтерської хмари, і вона полягає в тому, щоб створити такий єдиний простір для бухгалтера, де ви будете на сто відсотків почувати себе впевнено та захищено. Ми закриваємо одразу всі питання і по хмарі, і по вашому програмному забезпеченню, адже ми вклали весь наш дев'ятнадцятирічний досвід саме з впровадження бухгалтерських програм та системного адміністрування серверів. Мета хмари – це щоб ви почували себе в повній безпеці по всім робочим процесам і працювали до того ж зручно. З розумінням, що якщо виникає будь-яке питання, ви не телефонуєте в три, п'ять чи скільки компаній, ви телефонуєте в одну єдину компанію по всім питанням. Що це можуть бути за питання? Ну, по-перше, технічне адміністрування, налаштування доступів, віддалена робота, обміни даними, взаємодія між програмами, бекапування даних, налаштунок друку принтеру тощо. А ці всі задачі ми налаштовуємо комплексно з повним розумінням всіх саме робочих процесів, так як працює бухгалтерія. А, ніяких чатів з менеджерами. Так, ви повністю, ну, якби ні з ким не листу, нема ні листування, ніякого такого чатування. Да? От, ми повністю відповідаємо одразу голосом, так, ви просто телефонуєте на нашу гарячу лінію, яка працює а, без перерв. А, щодо аналогів. Ну, тут можу сказати так, аналогів нашої бухгалтерської хмари на ринку зараз просто немає. Можете <laughs> навіть не шукати. А, бо ні в кого з інших компаній, які займаються BAS чи M.E.Doc, просто немає власних серверів за кордоном. Тому, звісно, якусь іншу хмару ви зможете отримати, от, але, скоріше за все, це буде через другі чи треті руки, тож ви, звісно, на цьому переплатите. Всі ваші програми, документи, файли, вони знаходяться на захищеному сервері, який знаходиться в Європі і з доступом двадцять чотири на сім. А всі ваші дані максимально захищені від втрати, мають подвійний захист та зберігаються в декількох дата-центрах Євросоюзу в декількох країнах. А, багато хто з бухгалтерів питає щодо розмежування даних, бо, знаєте, як, ну, ніхто не хоче там, да, якихось моментів, щоб бачили інші співробітники. Так от, доступ до хмари маєте тільки ви і ваші співробітники, причому ми налаштовуємо все так, що кожен користувач бачить тільки ті дані, які потрібні саме йому для виконання його задач.
Міграція даних – це теж таке питання, часто зустрічаємо. Вона теж відбувається, ну, все максимально швидко, буквально за один день все можна зробити. Були кейси, коли там була екстрена міграція, ми робили це буквально за декілька годин. От, а подальша робота в хмарі, вона абсолютно не відрізняється нічим від того, як ви зараз працюєте. Тобто чомусь навчатися, якось змінювати свою роботу в даному випадку не потрібно. Я вам зараз продемонструю, як це все відбувається. Зараз я вам включу демонстрацію екрану. Так, поставте, будь ласка, плюсик, якщо бачите мій екран. Так, ага, бачу, бачу, дякую. Тож, дивіться, це мій робочий стіл, звичайно, комп'ютером. Я маю такий от ярличок, по ньому переходжу. Тут є певний логін, пароль. Я підключаюся. І ось я вже на хмарі. А на даному хмарному сервері зберігаються Медок, BAS, браузер, клієнт-банкінг, документи, файли, тобто абсолютно все, що потрібно мені для роботи. От, так от, якщо взяти таку ситуацію, що зараз по якійсь причині мій робочий комп'ютер, ну, зламався, да? Все ж таки може бути. А якщо це відбудеться, то мене просто відключить від хмари, я візьму будь-який інший пристрій. Це може бути інший комп'ютер, ноутбук, може навіть з телефону мобільного підключатися. Я просто перепідключуся до цієї хмари і продовжу з того місця, на якому зупинився. Тобто дуже важливо, що незважаючи на все, що там трапилось з моїм комп'ютером, мої дані, вони в безпеці, вони не пропадуть, і я просто продовжу працювати на тому самому місці, де ми зупинилися до того. От. Те саме і з часом роботи. Тобто немає ваги, коли вам підключатися. Так, ви можете підключатися до свого серверу з будь-якого місця і в будь-який час. Це може бути робочий, неробочий, це вже як вам зручно. Так, це стосовно того, як це все працює. Головне, щоб у вас був мобільний інтернет, да, щоб це все могло працювати, потрібен тільки інтернет. А, і тут я можу вам сказати, що ситуація за останній рік а, змінилася в кращу сторону. Адже всі провайдери почали оптимізувати свої мережі, щоб а, надавати свої послуги безперебійно та а, ну, без відключення електроенергії, да, тобто в часи, коли це все а, може відключатися.
От. А мобільні оператори так само додають додаткові елементи живлення на свої базові станції, а провайдери стаціонарного інтернету масово переводять своїх абонентів на оптоволокно, яке дозволяє працювати без світла від чотирьох до восьми годин поспіль. Тому це теж якби один з моментів, така порада: зверніться до свого провайдера, яким ви користуєтесь, і просто запитайтесь, які є варіанти для роботи, коли, наприклад, немає світла, як він може вам надавати інтернет. Це зараз дуже актуальне питання, багато хто це зараз виконує. Так от, міграція у хмару наразі це єдине оптимальне рішення на даний момент. Наша статистика за останній рік показала, що вісімдесят відсотків всіх нових підприємств встановлюють свої бухгалтерські програми одразу на хмарний сервер. Пам'ятаєте, як було із електронною звітністю? Зараз відбувається з електронним документооборотом. Ви вже, ну, не маєте, да, от якогось іншого варіанта, да, от, ну, по-іншому не представляєте свою роботу. Так от, це саме зараз вже відбувається із хмарою. Давайте ще раз, да, що дає хмара от конкретно на даний момент? Перш за все, це безпека даних, адже ніхто, крім вас, туди ніколи не потрапить. Сам сервер він знаходиться в максимально надійному місці, де немає перепадів електроенергії і є захист від хакерських атак. Резервні копії створюються регулярно і автоматично та зберігаються на інший сервер. Тобто вам, по-перше, не потрібно нічого для цього робити, по-друге, інформація настільки розмежована, що вона мається, ну, мається такий подвійний доступ з різних точок, і це є подвійний захист збереження. По-друге, працювати в хмарі може не тільки бухгалтерія, а й всі інші спеціалісти, які працюють з програмами та базами даних. Теж бачимо таку тенденцію, до хмар переводять не тільки відділ бухгалтерії, а й менеджерів, продавців, технологів, ну, всіх, хто працює з певною інформацією. І тут важливо замітити, що, повторюсь десь, мабуть, що доступ до інформації буде у кожного відповідно до його задач. Тобто кожна людина бачить тільки свою інформацію. Таким чином, ви більше не прив'язані ні до офісу, ні до якогось конкретного фізичного сервера чи конкретного комп'ютера. Ви чітко знаєте, де ваші бази, впевнені в тому, що вони постійно зберігаються, є постійно резервна копія. Ще раз про безпеку, на цьому теж хочу наголосити. Всі наші хмари, вони мають опцію екстреного відключення серверу. Що це таке? На мобільний телефон, там ваш чи певної відповідальної особи з вашого підприємства, встановлюється додаткова програма, і по нажаттю однієї кнопки буквально через десять секунд сервер вимикається. Увімкнути сервер можна буде будь-де, ви просто нам телефонуєте, ми таку задачу виконуємо, тобто це все також дуже швидко. В наш час це дуже корисна функція, тому теж її всі їх рекомендуємо.
От. А ще раз, да, щодо міграції, трішки більш деталей, бо теж багато питань виникає у користувачів. А, міграцію даних повністю від А до Я а, виконують наші спеціалісти. Бо ми розробили спеціальний алгоритм дій, який дозволяє швидко та без зупинки діяльності підприємства перенести всі ваші програми, файли, документи, тобто абсолютно все в нашу бухгалтерську хмару. Подальше налаштування, адміністрування – це все також виконується нашими фахівцями, які працюють з бухгалтерськими програмами по десятку років. От. Ми контролюємо кожен етап а, міграції даних, починаючи від підбору хмарного серверу під конкретну організацію, закінчуючи а, налаштунками принтерів, щоб ви, працюючи в хмару, одразу могли друкувати свої документи на той принтер, з яким ви працювати, будете працювати, так? Так що тут можете не переживати, ми все зробимо, можете бути впевнені, що все буде працювати так, як потрібно, бо спеціально для цього ми цю хмару і створювали. А, якщо ви вже працюєте у хмарі, так, я думаю, теж багато хто з вас вже це робить, то раджу вам зробити таку просту перевірку, яка дасть вам розуміння, наскільки ваша хмара є захищеною, наскільки з нею взагалі безпечно працювати. Я зараз включу демонстрацію екрану і покажу на прикладі нашого серверу. Так, поставте, будь ласка, плюсики, щоб я зрозумів, що мій екран видно. Угу, бачу, бачу, дякую. Дивіться, знову переходимо на наш хмарний сервер. Перше, що потрібно зробити, і це важливо саме зробити саме на сервері, це запустити браузер і в пошуковій строчці ввести ось таку просту адресу два ай пі ю ей. Це такий безкоштовний сервер, який дає певну інформацію по тому, де знаходиться ваша хмара. І от дивіться, в моєму випадку це польський дата-центр, котрий знаходиться в Варшаві. Наразі тільки закордонні дата-центри можемо рекомендувати, бо ну, все, що там зараз та, знаходиться в Україні, на жаль, ну, так чи інакше, воно може бути якось там пошкоджено. Тому краще використовувати тільки польські, тільки якби, закордонні сервери. От, коли ми це перевірили, другий момент, який потрібно зробити, це внизу нажати кноп-, правою кнопочкою мишки і отут обрати диспетчер завдань. Коли ми побачимо віконечко, там треба перейти на вкладку «Користувачі».
А що тут важливо? Тут важливо подивитися перелік цих самих користувачів. Якщо це всі користувачі, яких ви знаєте, тоді окей, питань немає. Якщо ви когось бачите, ну, користувачі, які ви їх не знаєте, зазвичай ми тут, <laughs> знаєте, бачимо там перелік двадцять-тридцять користувачів, а клієнт каже, та ми там вдвох працюємо взагалі. Так от, оце і є поганий знак насправді, бо це, по суті, йде спільне використання однієї хмари декількома різними компаніями, які навіть один одного не знають. І саме в таких ситуаціях найчастіше клієнти втрачали свої дані з хмари, бо, по суті, був вплив інших користувачів, яких клієнт навіть не знає. Так, це стосовно перевірки. Е, якщо ви це все зробили і у вас все гаразд, тобто ви працюєте на закордонній хмарі і е, працюєте з хмарою тільки ви, то треба зробити третій пункт, е, це знайти платіжку за останній серф, да, коли ви оплачували останній раз хмару, та порівняти ціни. Тут я можу вам точно сказати, повністю впевнений, що серед існуючих пропозицій, які є в Україні, наші хмари, вони, по-перше, потужніші по залізу, вони не мають аналогів по набору послуг та дешевші по ціні. Якщо ви сплачуєте дорожче, ніж півтори-дві тисячі гривень на місяць за оренду, або вам потрібна допомога, щоб перевірити, да, де дійсно знаходиться ваша хмара, от, то напишіть, будь ласка, в чат слово «хмара». От. Після конференції ми з вами обов'язково зізвонимося та проконсультуємо безкоштовно, щоб ви вже впевнилися, що у вас все добре, або допоможемо з цим питанням вирішити його. До речі, не плутайте, будь ласка, бухгалтерську хмару з орендою БАС у хмарі. Це насправді абсолютно різні речі. Оренда BAS – це, знаєте, в принципі, такий, ну, дуже сумнівна затія з точки зору конфіденційності інформації. Тому ми такий варіант не пропонуємо і не впроваджуємо. У нашій хмарі ми ставимо всі ваші програми – BAS, M.E.Doc, Fredo, Клієнт-банкінг, офісні програми. Всі доступи є тільки у вас, тобто навіть у нас, як обслуговуючої компанії, туди доступів не буде. А налаштовується все індивідуально під ваше конкретне підприємство. А, зверніть на це увагу, це не оренда програми в чужій хмарі, це повністю ваші програми та файли на вашій же хмарі. Зараз так, тільки таке рішення, воно гарантує а, максимальну безпеку даних від втрати.
Е, також хочу сказати, що знаємо, що багато хто з бухгалтерів ведуть по декілька організацій, тому насправді неважливо, скільки у вас підприємств, ви можете завести всі свої організації на одну єдину хмару. Це буде зроблено таким чином, що всі дані будуть зберігатися в одному середовищі, і для вас, як для користувача з повними правами, це буде зручно, бо ви все будете бачити. А інші співробітники, ну, наприклад, це менеджери, помічники чи навіть там керівники, от, вони будуть мати доступ тільки до тої інформації, яку ви їм хочете, відповідно, відкрити. От, тож, якщо так подивитися, це дуже зручно для роботи вам, а для підприємства це суттєво дешевше виходить. От, і на одну хмару з нашого досвіду можна завести від двох до п'яти організацій. Тут все сугубо індивідуально, треба дивитися на об'єми баз даних та файлів, які ви хочете перенести до хмари. Тож, загалом не потрібно придбати хмару на кожну фірму окремо. Але якщо у вас стоїть саме така задача і вам це потрібно, то, звісно, ви можете придбати декілька окремих хмаринок маленьких, щоб максимально розмежувати права доступу та розмежувати свої підприємства. Так от, якщо ви хочете мати надійну бухгалтерську хмару, яка спеціально під це була зроблена, з швидкою міграцією та повною технічною підтримкою, якщо ви не маєте часу та можливості самостійно пропрацювати це питання, але хочете, щоб все було гаразд, все працювало і ви не переживали, що щось втратите, тоді я пропоную довіритися нам, нашому досвіду та компетенціям. Бо ми знаємо, як все повинно працювати, так, щоб все було гаразд, і ми будемо раді вам в цьому допомогти. Тим паче, що цього року в законодавстві дуже багато змін очікується. Ми розуміємо, що вам треба буде сконцентруватися саме на цих задачах, да, от, щоб ви могли на цих питаннях зосередитися. От, тому треба саме зараз, поки ще так, да, все відносно спокійно, в першу чергу все переналаштувати, щоб ви вже себе впевнено почували та займалися своєю основною діяльністю, а не вирішенням якихось технічних питань по роботі. А зараз на екрані ви бачите мої прямі контактний телефон. Там є Viber, Telegram, WhatsApp. А кому потрібен індивідуальний прорахунок чи залишились якісь питання, уточнення, зателефонуйте, будь ласка, мені або напишіть у чат слово «Хмара», і я вам сам віддзвонюся, ми з вами все це все обговоримо. Так, це начебто все. Єдине ще, на чому хочу заакцентувати увагу, ем, шановні бухгалтери, будь ласка, не нехтуйте питанням безпеки. Як показує наш досвід, коли вже клієнт звертається, вже дуже мала вірогідність, що ми щось можемо відновити, якось ці дані, ну, щось з ними зробити.
Дуже важко передати на словах всі ті ситуації, котрі у нас були за цей весь час, тому просто просимо всіх не, не нехтувати цим питанням, звертайтеся, зверніть на це увагу, це дуже важливо на даний момент. Що ж, тепер точно все. Я вам всім бажаю приємного продовження сьогоднішнього дня. Дякую за увагу. Бережіть себе та свої дані, а я передаю слово Світлані.
Дякую, Олександр, дякую за змістовну, я думаю, що для кожного важливу і цікаву доповідь. А ми з вами будемо переходити далі. Один момент.